Доброго дня, Вікторія Сад. В одних із коментарях на Ютубі чоловік зазначав, що неможливо виростити фундуки за один рік більше двох метрів. Зараз беремо рулетку і зміримо. Одну хвилинку. Кладемо саджанці на землю. Так. Помічник тримає рулетку. Що в нас? два вісімдесят. Відповідь, чи можливо? Можливо, і навіть більше. Дякую за увагу. Кому потрібні такі довгі цікаві саджанці, потім з них можна формувати як веретено, так і інші варіанти інтенсивного саду. Можете звертатися. І обов'язково палець догори.